Ну, у меня есть внучка, допустим, Юля, она вс- и ее бабушка, вот, Оля, они завжди в українській формі одягають вишиванки, і всі свята вони приймають участь. Я щаслив, що я живу в Житомирі.
Пасха, там Новый год. Отмечали, конечно, все отмечали.
Ну, так, певні традиції є, звісно, як у кожній родині. Ну, так важко сказати, але ж, ну, дні народження, там, свята пов'язані, там, загальноукраїнські, там, Новий рік, напевно, якісь певні традиції є. Я не хочу так уже розкривати деталі, але як у кожній сім'ї.
Ну, встречаться на праздники. Ну, сейчас как-то больше сам по себе каждый.
Ну, на свята збиратися, ходить, в парк ходить, на природу виїжджати.
Ну, по-перше, всі традиційні, які є, у нас це святе, починаючи з Різдво, Пасхи і всі остальні свята народні, українські, Івана Купала скоро буде. Так що ми всі, Петра і Павла, всі традиції є. Ну, у нас є і родинні такі, це Новий рік. Коли діти були маленькі, ми відмічали вдома, коли вони підросли, все рівно вдома, потім вже о першій вони вже коли вчилися в вузах, могли, мали право йти. А ми зустрічаємо, звичайно, в родинному колі. І багато традицій, надзвичайно, від вишиванок до е, вивчення з внуками своїми українських народних пісень, які їм дуже подобаються.
Обов'язково на Пасху до, до батьків своїх і так відзначаємо річницю, ну, день народження, там, день знайомства. Ну, ось так.
Передусім, це повага один до одного, повага до старших. Це ще, як це кажуть, мій, мій дід мене так виховував, що треба завжди поважати старших. От, це перше. Ну, по-друге, що треба завжди е, привчати молоде покоління, да, своїх дітей, щоб вони набували знання. Вчиться. Вчиться ніколи, як то кажуть, не пізно. І я вважаю, що е, любов до праці також, е, це одна з також із традицій, яку я вважаю, що е, треба привчати наше молоде покоління.